Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі WebAcademy. Сьогодні у нас рубрика «Зустріч з випускниками». І сьогодні на наше інтерв'ю погодився наш випускник Роман, який випустився з курсу Python. Сьогодні він поділиться своїм досвідом, своїми знаннями, як WebAcademy повпливала на його життя, на його роботу і взагалі, що змінилося. Тому, Роман, доброго дня!
Доброго дня, вітаю всіх глядачів каналу. Дякую, що доєдналися, і дякую, що запитуєте. Для мене було дуже, дуже цікавий цей курс, і мій бекграунд, він достатньо потужний. Я маю близько тридцяти років в професії, доволі багато досвіду, в тому числі досвід викладання в свій час і комп'ютер для початківців, і основи програмування на пі ейч пі. Тому це не була перша мова програмування, і в процесі опанування саме головне, що це була системність. Це мені сподобалося в курсі. От зрозуміло, що довжина курсу, вона не, <clears throat> не дає можливості повністю опанувати всю мову. Тим більше, що Python – це доволі, доволі розвинута мова, одна з найцікавіших, на, на мій погляд, на сьогоднішній день в якості от такого додатку, який ти можеш мати до не тільки як основну професію, але і як додатковий інструмент в руках для вирішення повсякденних задач. І тому е, у мене було номер один моє завдання, коли е, курс починався, це навчитися програмувати ботів. І, власне, це було озвучено як е, моя ціль для курсу конкретно. Е, і мені здалося, що ми успішно досягли цієї цілі, тому що було написано вже на той момент як, якась кількість ботів, і зараз я теж це використовую. Трошки інакше, трошки в іншому контексті, але суть лишилася. Системність, яку тоді викладач Антон дав нам в якості бази, вона абсолютно чітко допомагає мені зараз, просто як, скажімо так, не так сама мова, її просто треба освоювати самостійно, як розуміння системності підходу. От це дуже важливо при спілкуванні саме з викладачем, щоб викладач передав розуміння того, як будується, як будується вся комплексна система.
Дуже дякую за таку обширну відповідь.
Угу.
Які теми або інструменти з курсу Python виявились для вас найбільш практичними саме зараз?
Е, значить, на мій погляд, це на сьогодні це, це як будується звати, які принципи. Власне, це, власне, це і вирішив для мене курс. Тобто навчив основі побудови додатків.
Угу, дякую. О, так, наступне наше запитання. Чи з'явились після курсу у вас задачі, які раніше здавались складними або не вартими автоматизації, але тепер ви вирішуєте їх самостійно за допомогою Python?
Ну, у мене, у мене підхід такий, що я розумію, що є задачі, які треба автоматизувати, і є задачі, які, ну, просто з точки зору економії часу, вони не будуть оправдані. Я приблизно маю розуміння того, скільки часу піде на автоматизацію задачі і який час, наприклад, я буду цю задачу виконувати просто в, в звичайних умовах. У мене невеличка агенція Digital Studio, яка займається розробкою програмного забезпечення, в тому числі розробкою бренд-стратегії, маркетингом, і я маю деякі, деяку кількість клієнтів. Щомісячна задача по виставленню рахунків, тобто актів, актів виконаних робіт по, по факту ми виконуємо якусь роботу, вона займає певну кількість годин, і у мене є робочі, робочі записи, скільки годин зайняла робота над завданнями кожного з клієнтів. І одна з таких от рутинних задач по виписці актів виконаних робіт, вона у мене автоматизована за допомогою Python, це простий, простий скрипт, там порядка двохсот строк, але велика бібліотека, зрозуміло, що підключена. І е, у мене е, достатньо просто запустити цей скрипт, написати там цифрою номер клієнта і е, просто цифрою ну, кількість годин, які ми фактично відпрацювали над цим проектом. В результаті повністю всі, всі, всі виписка всіх актів виконаних робіт, вона автоматизована. От, а оскільки у мене бізнес не передбачає ведення там потужної бухгалтерії, тобто в мене спрощена система оподаткування, то цього абсолютно достатньо для ведення тої первинної бухгалтерії. От, і оце реальне завдання, яке у мене автоматизовано і яке у мене працює от кожного місяця, це економить мені там, ну, від десяти хвилин до, до півгодини в місяць, залежно, залежно від об'єму робіт, які по факту зроблені.
Е, Чудово, дуже вам дякую. А, Ви вже, в принципі, у мене є наступне запитання, як знання Python, отримані на курсі, інтегрувались в вашу щоденну роботу, але я розумію, що ви вже відповіли на це запитання.
Ну, це, це власне так, да. Ну, крім того, наприклад, можу ще один приклад привести.
Угу.
А, мені було необхідно зробити, скажімо так, одна, одна з задач – це квитки на концерт. І на, на кожному квитку необхідно було поставити унікальний кю ар-код.
Угу.
І квиток це був, як, ну, він не тільки в, просто як файл, який можна було розповсюджувати, і людина могла отримати свій квиточок і просто зі смартфону показати кю ар-код. При тому, що існують такі додатки, хотілося зробити щось своє, щоб людині не треба було ставити якісь, якісь аплікації, якісь додатки. Просто показуєш <clears throat> картинку, яка отримана з, з будь-якого каналу, з месенджера, з пошти, з, просто завантажена з веб-сайту. І е, ця людина у нас отримує цю картиночку, зберігає собі в, в Camera Roll, і на вході на концерт просто пред'являє цей квиточок. І от е, в тому числі так, така автоматизація у мене зроблена е, теж, теж за допомогою Python. Це вже під клієнта, під це як практичне завдання, яке допомагає не просто е, там щось зекономити час, а просто навіть допомагає заробляти. Тому це от один з, один з прикладів, як, як можна інтегруватися і як можна використовувати.
Дуже дякую. Це, це був цікавий кейс, мені здається.
Угу.
Так, з го- з огляду на ваш вже такий багаторічний технічний досвід, про який ви розповіли, що для вас було особливо цінним саме в навчанні, в навчальній програмі курсу Python від е, WebAcademy?
Мені було цікаво, саме головне, ми вже на цьому зупинялися, але повторюся ще раз, і це, тому що це важливо. Найважливіше – це розуміння системи, як працює мова, як влаштована організація процесу, як саме і що саме треба зробити для того, щоб простий скрипт запрацював. Зрозуміло, що Hello, Hello World можна написати там одну строчку і просто прямо в принті. Але е, от як правильно організувати функції, як рознести е, м, функціонал в кожну функцію, як е, це організувати правильно. От е, тоді ми на, на курсі це м, дуже детально розібрали. І от е, саме ця база, вона мені е, дала можливість, ну, це тоді був прям такий е, якісний, е, якісний стрибок, тому що до цього у мене були там прості, е, прості скрипти, які там, е, от один скрипт вмів робити щось одне. А, а вже після курсу то стало легше. Е, Плюс, е, і, по-моєму, ми ще й гру якусь написали. От, е, я, я зараз вже не пам'ятаю, це вже доволі давно було. Але от е, курс плюс, плюс гра, вони мені дали от, от якісний стрибок. Але при, при цьому я продовжую зараз навчатися, е, я користуюся різними е, сервісами типу CodeWars.
Угу, дякую вам. Після навчання на курсі, чи якось змінилось ваше ставлення до Python як до інструменту?
Е, Сильно не змінилося, тому що в мене було абсолютно чітко е, розуміння, що мені потрібно від курсу і е, що я очікую. Тому сам по собі Python, у мене було, було розуміння, що, що Python може вирішити для мене, які саме завдання. От у мене ключове завдання це було написати там першого бота свого. Зараз у мене боти пишуться вже в дуже велико, великій, великому обсязі. Вони вирішують цілий ряд практичних задач, там і бот, бот знайомств, і боти, які займаються там просто технічно, наприклад, там генерація кю ар-кодів, те, що було вже озвучено. І розрахунок статистики по певним, по певним напрямкам. Бот конектиться до бази даних, знімає показники, розраховує статистичні, статистичні виборки певні і виводить це в вигляді картинок. І просто ти боту пишеш, і у тебе там через кілька секунд ти бачиш повністю статистику по певному, певному процесу. Це доволі, це доволі зручно, красиво і, ну, скажімо так, закриває певні практичні задачі. Це, це номер один. Python – це практичне використання. Це щось таке, що з одного боку дозволяє написати велику глобальну систему, а з іншого боку дозволяє автоматизувати дуже прості, дуже рутинні завдання, типу як виписка первинної документації для бухгалтерського обліку. От, це, це можливість, і, і Python це добре, добре закриває і як від великих наукових проєктів, так і до простих, дуже і дуже утилітарних задач.
Чудово. Ну і тоді будемо вже до такого фінального запитання підходити. Яку пораду ви б дали людям із великим життєвим і професійним досвідом, які сумніваються, чи йти їм вивчати Python?
Якщо людина має досвід в житті в, які, в якихось практичних сферах і наразі має вибір вчити чи ні, і, то я рекомендую вчити. Але треба, завжди треба розуміти, як ви будете застосовувати е, ті знання, які ви хочете е, використовувати в житті. Як ви будете це використовувати, яким саме чином? Якщо ви будете е, при е, початку навчання формувати своє, е, скажімо так, свій запит на отримання певних знань, певних навичок, то, відповідно, інструктору на курсі буде набагато легше дати вам ці відповіді. По суті, курс сам не зміниться, але підхід до його викладання, можливо, буде трохи інакшим для того, щоб закривати конкретні завдання, конкретні, конкретні запити кожного конкретної, конкретної людини. В цьому, в цьому і є перевага навчання з інструктором, а не просто з проходження, проходження якогось фіксованого передзаписаного курсу. Одне другого не виключає. Тобто ви, крім курсу, де ви спілкуєтеся з людиною і де ви задаєте от прям безпосередньо людині, живій людині питання, ви маєте мати ту частину, де самоосвіта, і ви працюєте в першу чергу самостійно, а ті питання, які ви не можете знайти за допомогою е, штучного інтелекту, якихось е, джерел, е, читання просто книжки про... От хороша книжка, вона теж закриває частину, е, скажімо так, частину завдання. Але е, саме головне – це спілкування з живим е, спеціалістом, який на практиці використовує е, інструмент, який на практиці стикається з граблями. І от е, він вже наступив на ці граблі за вас. І ви просто приходите і отримуєте з, от цю можливість спілкування саме з інструктором. І, до речі, ми з інструктором продовжуємо спілкуватися. Ну, це не дуже часто, але це дуже дружнє спілкування, тому я дуже раджу цього, саме цього інструктора.
І е, мені курс дуже сподобався саме, саме тим, що можна було просто задавати запитання, і е, ти завжди е, отримуєш відповідь, що саме е, тебе цікавить. І це не просто там формальна відповідь, а, а з розбором, чому так, чому і як краще зробити, чому зайти от з цього боку краще або з цього боку краще. Так що мені сподобався курс, курс дійсно класний. От, я думаю, що він змінився вже за, за пару років, е, які пройшли, але ну, в цілому, в цілому це дуже круто.
Да, я вам дуже дякую за цю розмову, за такі розгорнуті відповіді.
Так, так.
Було дійсно дуже цікаво послухати про те, як ви інтегрували це в свій бізнес, в свої щоденні задачі. Дуже вам дякую, що поділились своїми знаннями і своїм досвідом.
Дякую вам, що запитали, і е, зичу успіху всім слухачам, глядачам. Е, вчіться і е, опановуйте, і у вас все вийде.
Супер, дуже дякую. Всім тоді до побачення.
Дякую. Да, і вам до побачення.